До зими нас буде Путін мучить точно, ой, до весни мучить всю зиму, тобто нам ще умовно десь 4-5 місяців по-любому треба буде, ну, вистояти. По-любому треба буде вистояти. Як би цього не хотілося, і буде якесь там перемир'я, ну ми про це теж говорили, на яких умовах. От, ясно, ще раз, користуючись нагодою, хочу всіх, хто нас дивиться, сказати, ніякого миру не буде, забудьте. Тому що мир – це мирна угода між сторонами, яку підписують там, умовно, президенти чи уповноважені особи, а потім ратифікують парламенти. Такого не буде, забудьте. От, буде якесь, можливо, нас будуть налаштовувати на якесь перемир'я, як казав Володимир Олександрович, класичний хрестоматійний вислів, там просто перестати стріляти. От, будуть на це налаштовувати. Це буде там, ну, умовно, там навесні. Але в Офісі президента думають, ага, навесні, наприклад, ми відмінюємо там військовий стан, і тут же ж постанова Верховної Ради і оголошують короткі вибори. Там виборчий кодекс дозволяє, що короткі вибори це не 90 днів, а 60, там типа хоп, оголосили умовно там якось, там, ну хай умовно там <laughs> першого, ну хоча точно ще не буде там 1 березня, але 1 квітня читуємо там 60 днів, тобто там це там травень-червень, да, і на початку липня вже вибори. Ні, так швидко не буде, щоб ви і розуміли. Але між тим, ну, теоретично це можливо, да. Вибори спочатку або можуть оголосити спочатку президентські, а потім там за 2-3 тижні парламентські. Знову ж, тій силі, яка переможе, це завжди вигідно оголошувати парламентські за президентськими, як це було в 2019 році, тому що на цьому, на хайпі там Зеленського і заходять і слуги народу. І ми маємо монобільшість із там 259, із яких 159 абсолютно неадекватні, ні, більше, ну, малоадекватні, скажімо так. От, то що свідчить про те, що вони готуються до виборів? Це те, що банально у мене є інсайт, дуже чіткий, правдивий, вірний, що їм за вересень вже розгорнули центральний штаб і виплатили першу зарплату. 5 жовтня штаб отримав зарплату. Зарплати там не маленькі, там от, ну, щоб ми розуміли, десь даже прості, там, хто там на десятих ролях, тобто мінімальна зарплата від 1500 доларів, середня десь там 2-3. От, тобто центральний штаб розгорнутий там, і там кількість штабістів, ну я точно не знаю, але я так думаю, що це десь до сотні, да, це центральний штаб. Потім Я не думаю, що вони розгорнуть до кожної громади, але обласні, а можливо і районні, вони будуть розгортати штаби.
Це до чого готується, до яких виборів?
От. Вони готуються в першу чергу до президентських виборів, а вслід за них і парламентських. Для цього треба відмінити військовий стан або, ну, тобто варіантів є два. Перший варіант – це провести голосування в Дії, якійсь, да, в якихось телефончиках, ну, принаймні їх в Україні не визнають легітимними, хоча б з огляду на те, що є досвід вибори Собяніна були, да, мера Москви, то виявилось, що, ну, в їхній, який там аналог Дії у них, тобто, якщо голосуєш з телефона, то за Собяніна більше, ніж на дільницях. Ха-ха-ха. Хто після цього повірить в такі вибори? Я точно ні. Я точно не визнаю такі вибори. Я думаю, що більшість українців теж. Технічно зробити такі вибори в умовах військового стану неможливо. Да? Тому їм треба приміняти інший метод. А інший метод теж путінський метод. Тобто оголошувати там закінчення військового стану, тобто просто перестали стріляти, просто розвели десь там важку техніку, просто відмінили там тимчасово там на день виборів чи на щось там, чи на якийсь період, на 2 місяці військовий стан і проводять вибори. Да? Розгортають якісь дільниці, але у них технічних питань все одно багато. У них питання з списками виборців, як вони будуть проводити на закордонних дільницях. Ну, тобто питань більше, ніж відповідей. Вони точно на весну не будуть готові, ну просто від слова ніяк. О, але вони ж можуть положити на це все. І, до речі, одна, можливо, із цілей візитів Зеленського зараз в Європу, це я зараз сміливе припущення, що він зондує ґрунт, що як вони будуть відноситися, якщо будуть вибори і будуть з певним порушенням, ну тож з недотриманням всіх прав, що ми не відкриємо там багато дільниць, проголосує, хто проголосує, що там ще щось, ще щось. От, і він, я впевнений, що під це йому Єрмак дав команду зараз зондувати це підґрунтя, чи це можливо. От, і тому вони можуть вийти там, ну, на кінець весни, на літо, або, скоріш за все, там на осінь, на якісь президентські, а потім вдогонку їм і парламентські вибори. За умови, що вони припиняють там, ну і якщо буде якийсь фронт, ну він буде по-любому, фронт, то це буде фронт там малої інтенсивності. Грубо говоря, там не літатимуть дрони туди-сюди, ми їхні не будемо палити склади нафтобази, вони нашу інфраструктуру критичну, ну, десь там і будуть там ото якісь перестрілки, аля там 2016 рік. Ну, щось таке, типа. От, і у них, перше, це технічні питання, як вони хочуть забезпечити вибори, навіть якщо військовий стан відмінено. І за 60 днів їх провести, якщо з списками виборців непонятно. У нас є там, типа, є досі Бахмутська дільниця. Як проводить на Бахмутській дільниці там, або на Вугледарській, і не одні там, да, виборчі дільниці, територіальні вибори там, типа. Як проводить вибори тут у нас, там, в Хотіні, в Юнаковці, там, абсолютно не ясно.